Крок 12. Досягнувши духовного пробудження, як результат цих кроків, ми намагалися нести це послання до алкоголіків і застосовувати ці принципи у всіх наших справах. У всіх наших справах. Досягнувши духовного пробудження, у всіх наших справах. У всіх наших справах. У всіх наших справах. Досягнувши духовного пробудження, як результат духовного пробудження, духовного пробудження, духовного пробудження у всіх наших справах.
КАР'ЄРА ОФІЦЕРА. Британський офіцер, ірландець, як бренді відставив його. Але це виявилося лише тимчасовим відступом. Він вижив і став опорою АА в Ейр. Я ірландець, і мені було 49 років, коли я приєднався до АА. Я належав до однієї з ірландських родин, які більш-менш традиційно відправляли своїх хлопців до британських військ. У мене було дуже щасливе виховання вдома. Коли я озираюся назад, я не бачу нічого, що могло б схилити мене до невротика чи п'яниці. Я навчався в хорошій державній школі, якою керували єзуїти. І я з ними добре порозумівся. Мене збиралися відправити до індійської державної служби, що в ті часи означало, що люди вважають, що у вас є певна кількість розуму. Я дуже любив музику. Я був одним із зіркових співаків у хорі та однією з провідних скрипок в оркестрі. Мені подобалися ігри. У моєму шкільному житті не було нічого, на що я міг би озирнутися назад, що було б відповідальним за все, що сталося потім. Потім рік у Німеччині в школі. До речі, там я вперше напився. Але це була лише помилка. Я вийшов і випив трохи німецького вина, і це пішло мені в голову. Коли я повернувся, я сказав священнику, місцевому капелану, що я про нього думаю, і йому це не сподобалося. Він доповів директору, і директор збирався мене виключити. Але я зауважив йому, що оскільки я був першим британським хлопцем, який відвідав школу, це не буде для нього дуже гарною рекламою.
Тож я добре подолав це. Семестр майже закінчився, і ми розійшлися досить дружньо. Я провів 2 роки в Дублінському університеті, а потім у 1916 році мене зарахували до Сандхерста, британського військового коледжу. Йшла війна, і вона була досить короткою, близько 8 місяців. До того моменту випивка для мене взагалі нічого не означала. Насправді я б не міг сказати вам різницю між хересом і бренді. Але як тільки я вибрався у Францію, я почав пити. Спочатку, як і всі інші, я міг контролювати, коли випивав, але якщо я починав пити вже у ті дні, я завжди залишав вечірку одним з останніх. Коли закінчилася війна, ми служили близько року в Німеччині. Коли я повернувся додому, до звичайного гарнізонного життя в Англії, я виявив, що п'ю набагато більше, ніж більшість людей мого віку. Мене це не дуже хвилювало, тому що в той час я міг зав'язати на пару місяців, не випиваючи і навіть не бажаючи і не відчуваючи, що відмовляюсь від чогось. Треба сказати, що в армії пили менше, ніж я думав у той час. Багато людей похилого віку почали пити значно більше під час війни, але й молоде покоління було приблизно таким же. У своєму власному поколінні я вирізнявся, я бачу це зараз, будучи набагато сильнішим п'яницею, ніж пересічний чоловік. Але якщо ти робив свою роботу і не зганьбив себе, ти був соціально прийнятним, і ніхто насправді не втручався у твоє приватне життя. Я все ще був дуже здоровим і добре грав у ігри. Потім я знову поїхав до Німеччини на 4 роки на окупаційну роботу. Я сам влаштувався на роботу, яка мене повністю влаштовувала, тому що ніхто не міг втручатися у те, що я роблю. Так чи інакше, зазвичай нерви в мене були на поготові, коли хтось приходив перевіряти. Поступовим результатом стало те, що я почав робити вживання алкоголю однією з найважливіших частин свого життя. Я був сам на тій роботі і досить довго. Потім мене відправили до Індії. І відтоді кількість алкоголю ставала все більшою та більшою. І я почав робити по 2 або триденні заклинання замість звичайного концентрованого пиття на один день.
Це був приблизно 1926 рік. Тоді, у Індії, я піддався пияцтву. Я жив один у бунгало, не всі разом, як вдома в офіцерській їдальні. У нас була невелика компанія або дві, і це допомагало відвернути від мене увагу. Незважаючи на моє вживання алкоголю, за великим рахунком я пройшов. І все ще був дуже добрий в іграх. Я відповідав міжнародним стандартам в одній конкретній грі. І це знову покривало досить багато моїх гріхів. Тоді в полку відбулася зміна керівництва. І новий Окей не дуже любив мене, і я не любив його, і він почав мене підстерігати. Йому не довелося довго чекати, але, на щастя, на той час я знайшов друзів на горі, і вони прикривали мене досить довго. Абісінська війна спалахнула саме тоді, коли справи йшли дуже погано для мене, і я поїхав до Єгипту на роботу. Як не дивно, аж до кінця моїх 26 років служби в армії мені все ще пропонували дуже хорошу та важливу роботу, незважаючи на те, що моє начальство повинно було знати, що я не надто надійний, проте я протримався на цій посаді в Єгипті та Палестині близько 2 років, а потім перейшов до іншого батальйону свого полку. Вони не були настільки актуальними щодо моєї історії, і я провів з ними близько 4 років. Тоді я провів близько 6 місяців на маленькому острові, командуючи тамтешніми військами. Я пішов, бо мав суперечку з губернатором. Одного вечора я пішов на вечірку, яку він дав, доволі п'яний. Я підхопив його після вечері і дав кілька порад щодо того, як краще керувати своєю колонією. І в результаті приблизно через 2 тижні мене відправили назад до мого полку. Але з іншого боку мені страшенно пощастило, тому що це мав бути злочин військового суду, і я мав бути на поготові. Мені знову пощастило, у мене було 3 чи 4 дуже незручні місяці з моїм полком тоді на Суецькому каналі. Командир розмовляв зі мною лише тоді, коли хотів сказати мені, хто я такий і що я таке, як мало я враховую в схемі речей і як він буде радий, якщо я піду. І говорив він при цьому доволі часто.
Потім почалася війна Гітлера, і знову мені дали справді важливу роботу на Суецькому каналі – військові перевезення. Я протримався так 4 місяці, в основному на алкоголі, тому що я ніколи не знаходив часу, щоб поїсти. Після закінчення цього часу вони знову відправили мене назад у мій полк. Я думаю, що командир був досить втомлений від того, що ця курка так часто повертається на сидіння, тому дуже скоро він написав до медичних органів, щоб сказати їм, що вони мають покласти мене в лікарню, перевірити моє здоров'я. Вони привезли мене, і, звісно, у них не було особливих труднощів виявити, що я алкоголік. Але це для мене нічого не значило. Я не знав, що таке алкоголік. На той час я був у Судані. Вони протримали мене в лікарні 2 місяці, а потім відправили до Єгипту. 3 дні подорожі. Вони послали мене з доглядаючим, і ми з прислугою прибули до єгипетської лікарні, яка була значно гірша. Я був там ще пару місяців, а потім після ще кількох пригод на сході мене відправили додому. Приблизно через 3 місяці після повернення додому я отримав листа, у якому повідомлялося, що я звільнений з армії. Вони сказали це дуже люб'язно, за медичними показаннями. Але я знав, що вони знають, які медичні показання, і що вони поставили велику чорну позначку проти мого імені. Мене ніколи не пускали назад, у мене було 2 чи 3 почуття з цього приводу. Частково це було почуття сильного сорому за те, що мені довелося залишити армію під час війни. Але здебільшого це була образа, що таке сталося зі мною. Бо, як це не дивно, до того часу я все ще думав, що можу контролювати пиття. Я подумав, що ж тепер, коли мене злили, я просто покажу їм, що вони були абсолютно неправі. Тож я влаштував найбільший бій, який був у мене на той час, включно з відключенням свідомості на 2 тижні. Тепер я був цивільним, я був у світі, про який взагалі нічого не знав. І відчував сильний страх, я помістив себе в дім. Я пробув там рівно стільки, щоб набрати справжньої образи на відповідального лікаря, який, на мою думку, взагалі нічого не робив, окрім отримання зарплатні. І я Назавжди вирішив, що ніколи більше не віддам себе під владу медиків. Я зупинився, щоб просто випити, щоб перевірити, чи він такий самий на смак, як коли я повертався до Лондона. І тієї ночі мене знову віднесли до ліжка. Тож я вирішив повернутися і жити в Ірландії, щоб спробувати лікування географією. Коли я повернувся до Дубліна, у мене не знайшлося друзів. Нікого з тих, кого я знав, у минулі часи не було. Це був 1941 рік. У мене не було роботи, і я був у такому віці, коли здавалося, що починати щось нове було надто пізно. У будь-якому випадку я змусив себе повірити в це, тож просто носився, живучи за своєю пенсією, пиячачи та живучи вдома. Так тривало близько 6 років. Справи ставали все гірше і гірше. Я ходив у лікарні, ходив на реколекції та до лікарів, і нарешті мама попросила мене піти до фахівця, якого вона вибрала. Я розмовляв з ним досить довго, і наприкінці він сказав: «Ну ти ще не настільки божевільний, щоб замовкнути назавжди, але скоро ти станеш таким, якщо проживеш достатньо довго». Це налякало мене і лякало близько 2 тижнів. Я страшенно боявся, що справді збожеволію, якщо ще не збожеволів. Сам я не міг зрозуміти. Весь час я був надзвичайно нещасним, але, здавалося, я не міг нічого з цим вдіяти. І найгіршим для мене було усвідомлення того, що все це повторюватиметься знову і знову, аж поки я не помру. Я не бачив, що з цього є вихід, і впав у повний відчай. Моя єдина надія полягала в тому, щоб спробувати якнайкраще пережити те, що залишилося від життя. Але я ніколи не міг собі уявити, що зроблю це без алкоголю. Думка кинути пити просто ніколи не проходила мені в голову. Як я вже казав, цей фахівець налякав мене приблизно на 2 тижні, може 3. Потім я почав свій останній бій, який тривав і зупинився близько 3 місяців. Нарешті моя мама прийшла і сказала, що тримала мене вдома 6 років, бо думала, що може мені допомогти. Але тепер вона прийшла до висновку, що я навіть не вартий того, щоб намагатися мені допомагати. Я мав зібрати речі і назавжди піти з їхнього життя. Це було 28 квітня 1947 року. Того ранку я вперше справді усвідомив, куди потрапив у своєму житті.
Я взагалі нічого не міг придумати. Не було сенсу говорити про те, щоб повернутися додому, лягти у лікарню, або про те, щоб знову піти на сеанс, або до священика чи будь-кого іншого. Все це я давно розіграв. Цього разу вона справді була серйозною. Це був єдиний раз у моєму житті, коли я знав, що моя мати була майже безжалісною, але її не можна було в цьому звинувачувати. У той момент, коли я думав, що я можу зробити, промайнули слова одного члена AA. Я був надто п'яний, навіть щоб спакувати носову хустку. Стаття, яку я бачив у Evening Mail, і я подумав собі, що це те, чого я ще не пробував. Тож мені вдалося отримати статус AA на зустрічі тієї ж ночі. З огляду на провидіння, це був вечір понеділка, коли дублінська група збиралася в ті дні, і моя родина погодилася, що якщо AA міг взагалі щось зробити для мене, щоб мені дозволили залишатися вдома на випробувальному терміні. Якщо AA міг взагалі щось зробити для мене, щоб мені дозволили залишатися вдома на випробувальний термін. Але якби я повернувся у звичному стані, то наступного дня мав би піти назавжди. Уклавши цю угоду, я відразу ж відчув, що потрапив у пастку, і вийшов і випив трохи напоїв. Пам'ятаю, 4 склянки джину. Я прийняв бензедрин і паральдегід досить неупереджено. Я прийняв бензедрин і паральдегід досить неупереджено протягом дня. І до того часу, як я прибув на свою першу зустріч AA, я був добряче п'яний і під дією, з божевільними очима повністю нервовий. Останні 6 років я вживав паральдегід більш-менш як звичайний напій, хоча час від часу я повертався до фенобарбіталу тощо. Коли я прибув до Country Shop, ресторану, де вони зустрілися в Дубліні, я побачив у кімнаті близько 35 чи 40 людей. Це була їхня відкрита нічна зустріч, але я, звичайно, думав, що всі вони алкоголіки. Я не міг уявити, чому хтось інший захоче туди піти, і моєю першою реакцією було: ну, я прийшов до чогось, що не для мене. Люди виглядали акуратно одягненими, надто щасливими, надто нормальними.
Мій розум був надто хитрим, щоб зрозуміти багато з того, про що йшлося. Але згодом я зрозумів це, що ці люди пережили багато алкоголю, як і я, і зуміли це зробити. Найбільше мене вразило те, що всі вони були дуже задоволені тим, що впоралися з цим і кинули пити. Це дало мені першу надію. І я подумав, що якщо ці звичайні люди можуть це зробити, людині з моїм розумом це повинно бути набагато легше. І я приєднався. Я припускаю, що тієї ночі я досяг своєї духовної ущелини. Але я ніколи більше не мав того, що можна назвати справжнім бажанням випити. Оскільки я приєднався тієї квітневої ночі, AA зробив для мене більш ніж просто припинити пити. Це знову повернуло мене до життя. Це дало мені зрозуміти, що я повинен бути частиною цього світу, що я не можу бути щасливим як бунтар. Це має навчити мене, що я можу найкраще зберігати свою тверезість, ділячись нею з іншими, що я повинен принести цю тверезість іншим, хто цього потребує у моїх власних інтересах. Він продовжує намагатися навчити мене справжньому благодійництву. Благодійництву, яке дає час, добру волю та служіння, а не лише гроші. Через трагічні історії багатьох інших алкоголіків це показало мені повну марність жалю до себе. Це навчило мене, що успіх і невдача ніколи не є остаточними, і що жоден з них не має великого значення в остаточній оцінці будь-якої людини, яка робила все можливе. Це повернуло мене до усвідомлення мого Творця та моїх обов'язків перед ним. Це мене дуже порадувало. Моя мати прожила 5 років після того, як я приєднався до AA. Останні два в повній сліпоті. Не в останню чергу мій борг перед AA – це знання того, що в той час, коли вона хотіла мене найбільше, я був поруч. І що я не був п'яний. З книги «Анонімні алкоголіки». Дякую за увагу. Отож, декілька слів від себе. Це Стас Чей з Харкова. Тверезий алкоголік.
В процесі читання у самому кінці мені сподобалися деякі рядки, я на них зверну свою увагу, хотів би поділитися своїми враженнями, відчуттями, розумінням. У моїх власних інтересах нести цю тверезість іншим, хто цього потребує. Так, це в моїх власних інтересах. Тому що програма вчить, що зберегти те, що було даровано, я можу лише безкорисливо віддаючи це іншому, такому ж самому нещасному алкоголіку, яким був я, тому що тільки я і ті, хто зі мною, можуть зрозуміти його. Справжнє благодійництво. Благодійництво, яке дає час, добру волю та служіння, а не лише гроші. Духовна справа, Божа справа. Тому що багато хто може сказати собі: в мене немає часу, в мене немає бажання. Який сенс? Я або ми лише посміхнемося. Жалю до себе, марність жалю до себе. Що таке жаль до себе? Це страх, страх фізичних незручностей. Це бажання уникнути дії, виправдовуючи себе поганим станом тощо. І наостанок, найсмачніше. Автор, офіцер, пише: це навчило мене, що успіх і невдача ніколи не є остаточними, і що жоден з них не має великого значення в остаточній оцінці будь-якої людини, яка робила все можливе.
Тому що людину ніколи не оцінюють за її результатами, за її професійними навичками, за її здобутками. Людину завжди оцінюють за людяністю. І якщо людина має ту людяність, люди її поважають і люблять. А що таке людяність? Людяність – це духовні якості, внутрішні якості, якості людини, які не підробиш. І це теж оцінується. Це те, завдяки чому людина може бути прийнята. Завдяки своїй людяності. Загальнолюдські принципи, поведінка, здорове мислення, прощення, доброта, терпимість, співчуття, щедрість, терплячість, знання, повага, вміння любити. Це є людяність. А успіх і невдача – то лише результат, як крок, ліва нога, права нога. Із успіху завжди витікає невдача, а із невдачі завжди витікає успіх. Якщо я не зупиняюся. І над усім це повернуло мене до усвідомлення мого Творця та моїх обов'язків перед ним. Мого Творця. Це мене дуже порадувало. Мене звуть Стас Че, я сьогодні тверезий завдяки програмі 12 кроків Анонімні алкоголіки. І це мене дуже порадувало також. Дякую вам. Сподіваюсь, ще почуємось.